Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, другий день жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Сьогодні відбулось чергове засідання суду по справі проти журналістів на 2 мільйона гривень. Про свою роботу за останні 9 місяців 2014 року прозвітувала прокуратура Чернівецької області. Цього року Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає 139 років від дня заснування. Сьогодні відбулось чергове засідання суду по справі проти журналістів на 2 мільйона гривень. Цього разу з'явились усі – і відповідачі, і позивачі. Коротко про перебіг дивіться у наступному відеосюжеті.
Нагадаємо, предметом розгляду є цитування інформаційними сайтами Буковини прямої мови одного з виступаючих на брифінгу, який дозволив собі охарактеризувати певні дії та особистість позивача. Позивачу це не сподобалось, і він подав у суд з вимогою стягнути в кінцевому результаті 2 мільйона гривень з автора повідомлення та тих, хто його транслював на веб-сайтах. Перше засідання відбулось 15 липня. З того часу по справі встигли розглянути небагато. Одна лише позовна заява мінялася двічі. Втім, позивач не бажає пояснити, з якої причини.
Під час судового розгляду, в ході розгляду справи нікому ніяких не даю, щоб не було незрозумілих кривотолків і щоб не було ніякого тиску на суд.
На сьогоднішньому засіданні також розглядали кілька клопотань. Це зайняло близько години. Потім суддя нарешті розпочав основний розгляд справи. Втім, встигли зачитати лише позовну заяву та вислухати одну зі сторін. Оскільки по справі проходять один позивач та семеро відповідачів, а також їхні представники та адвокати, судовий розгляд може затягнутися надовго.
Лише розглянулося клопотання. Жодна сторона не давала пояснень, це може тривати довго. Якщо навіть розрахувати, що кожна сторона дає пояснення в одному судовому засіданні, тому що це запитання з усіх учасників процесу, це відповіді і самі пояснення. І в ході можуть бути також якісь клопотання. Ну от порахуйте, скільки нас, це мінімум стільки засідань може бути.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про свою роботу за останні 9 місяців 2014 року прозвітувала прокуратура Чернівецької області. Про статистику та результати слідства і розкриття недавніх адміністративних та кримінальних правопорушень дізнавався Петро Гайдащук.
Про позитивну тенденцію до зниження рівня злочинності в області прозвітував головний прокурор Павло Ванзуряк. Початку року прокуратурою було зафіксовано 2830 звернень громадян, що були розглянуті та направлені до відповідних структур. Таким чином, удвічі зменшилась кількість умисних убивств та злочинів, скоєних неповнолітніми. Також є зрушення у боротьбі із організованою злочинністю.
Прокуратурою області скеровано до суду з обвинувальними актами 5 кримінальних проваджень про злочини, вчинені у складі організованих злочинних груп, 3 з яких у сфері економіки.
Відреагував обласний прокурор на запитання щодо його ставлення до вияву такого роду люстрації, що, наприклад, провели учора над головним лікарем ветеранського шпиталю.
Моя позиція як прокурора, звичайно, є тільки в рамках закону. І я вважаю, що закон вчора був порушений, тому що ніхто не має права на вчинення таких дій. Це може комусь сподобатись, комусь не сподобатись, але є цивілізовані методи і законні вирішення таких спорів. Ось за цим фактом органами внутрішніх справ вчора зареєстровано кримінальне провадження за статтею 296 частиною 2.
Також зачепили питання стрілянини, що відбулася на Театральній площі у вівторок 29 вересня та про яку йшлося у вечірньому випуску «Чернівецького репортера».
За цим фактом зареєстровано кримінальне провадження по статті 296 частині 4, оскільки була застосована вогнепальна зброя. Ну, по даним, які є сьогодні у слідства, це була зброя травматична, травматичного характеру. Ось. Є певні напрацювання по встановленню цих осіб.
Говорили і про літнє перекриття доріг людьми, що виступили проти мобілізації. За цим фактом було винесено рішення суду, в якому учасники перекриття визнані винними та притягнуті до адміністративної відповідальності. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До вибору депутата до міської ради 26 жовтня на місце Олексія Каспрука по 17-му мажоритарному округу міста Чернівці будуть. Це підтвердив голова міської виборчої комісії. Також нашій знімальній групі він розповів деталі реєстрації кандидатів, хто саме зареєструвався та скільки коштів виділила міська рада на проведення волевиявлення. Про все це докладніше дивіться в нашому наступному сюжеті.
Вчора провели вже друге засідання міської виборчої комісії, на якій розглянули усіх кандидатів у депутати до міської ради по 17-му мажоритарному округу. Відтак у депутати замість теперішнього мера Чернівців Олексія Каспрука зареєструвалося спочатку 19 бажаючих. Щоправда, нещодавно свою кандидатуру зняла дочка Героя Небесної Сотні Олександра Щербанюка Ольга Щербанюк.
Вона, я кажу, які це сімейні обставини, іншого характеру.
Ну, вона каже, я не знаю, як сказати. Ну, ми довго думали і обґрунтували це тим, що це зв'язано з громадсько-політичними обставинами. Ми не розкривали ці обставини, чому це сталося і так далі. Що людина, значить, ще дуже молода, їй всього 23-й рік пішов. Я говорю, що Ольга Олександрівна, ти не переживай, виборів ще буде багато, і ти ще зможеш виставити свою кандидатуру.
Стосовно віку кандидатів, то наймолодшим є студент Буковинського державного медичного університету. Найстаршим – Петро Ротар, який ще нещодавно займав посаду директора департаменту економіки. Ще серед кандидатів є заступник голови та депутат Шевченківської районної в місті ради Василь Забродський та Аліна Олевич, чернівецькі журналісти, а також приватні підприємці, вчителі, юристи і навіть безробітні. Загалом вибір різноманітний і досить розширений.
Проаналізувавши цей список, зробив висновок, що до міської ради зараз йдуть люди з досить високим таким фаховим рівнем. І я думаю, що той, хто попаде депутатом міської ради, він принесе відповідну користь нашому місту.
Користь вже є від зареєстрованих кандидатів, адже вони поповнили бюджет міста кожен на 150 гривень. Саме таку суму застави вносить той, хто бажає стати депутатом міськради. Цю суму повертають лише переможцю. Чернівецька міська рада вже перерахувала гроші на проведення довиборів. Загалом раніше суми звучали різні. Зараз вже є майже 60 тисяч гривень.
Кошти вже є, ми вже працюємо, значить, фінансування нам вже відкрито. Ми всі ці питання вирішили, значить, з казначейством, з міською радою, з нашим бухгалтером, з банками. Ніяких проблем в цьому відношенні немає. 26 жовтня вибори відбудуться. Да, він довіреній особі, він на комісії.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Повинен.
Як вимушеним переселенцям взяти участь у дострокових парламентських виборах? Наразі це питання особливо гостре, адже критичний термін подачі документів для голосування – 20 жовтня. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» почала спеціальний проект «Голос на виборах. Право кожного», в рамках якого кожен виборець, який тимчасово залишив місце постійного проживання через військові дії чи окупації частини території України, зможе віддати свій голос на виборах.
Вот с этого момента, с сегодняшнего дня версии, то, что я говорила на сайтах, как центральная
Партія «Сильна Україна» представила свій проект «Голос на виборах. Право кожного». Його головний елемент – спеціально розроблена пам'ятка, у якій зазначено порядок дій для вимушено переселених виборців, які вони повинні здійснити для участі у голосуванні.
ЦВК разработала действительно упрощенный механизм возможности проголосовать, но люди об этом не знают. Вы прекрасно понимаете, ну где-то там в кулуарах, где-то лежит в закромах этот упрощенный порядок. Наша задача, чтобы те люди, кто хотят проголосовать, имели такую возможность, знали об этом. И вот именно для этого разработана «Сильная Украина» листовка из 7 шагов, что должен сделать человек, который хочет принять участие в этих выборах.
Или 5 лет назад, но если раньше мы помогали морякам, то сегодня оказывается в беде здесь, в Украине.
Офіційно кількість вимушених переселенців із зони проведення АТО на сході України складає більше 200 тисяч чоловік.
И поэтому
Але, за словами члена Нацбюро партії «Сильна Україна» Світлани Фабрикант, ця цифра значно вища, оскільки багато переселенців не реєструються у відповідних держструктурах.
в беде за пределами страны, то сегодня, к сожалению, большое количество. Мы очень много общаемся с переселенцами. Общаемся посредством фонда помощи «Ассоль», которая занималась раньше моряками, а сегодня занимается всеми гражданами Украины, попавшими в беду уже на территории своей страны. И эти люди приходят туда прежде всего за гуманитарной помощью. Эти люди приходят туда, чтобы им помогли в трудоустройстве, чтобы устроили детей в детские сады, помочь расселиться и так далее. И в процессе общения, а это происходит каждый день, порядка 100 человек ежедневно посещает фонд, эти люди начали говорить: а вот мы бы хотели проголосовать.
Переселенці зможуть голосувати тільки за партії і не матимуть змоги отримати в день виборів бюлетені для голосування по мажоритарних округах.
Сайте партии, так и на региональных.
Ознайомитися із пам'яткою для голосування можна на офіційному сайті партії.
Отдаю все, что есть. Все, что есть, забираю.
Останній термін подачі необхідних документів до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем нинішнього проживання переселенця за 5 днів до виборів 20 жовтня.
Незалежність України потрібно не декларувати, а демонструвати її світу. В цьому переконаний В'ячеслав Добровольський, бізнесмен, який тривалий час чекав, аби урядовці створили в Україні привабливий клімат для розвитку промислової галузі, що сприяло б залученню іноземних інвестицій. Проте, не дочекавшись за 23 роки незалежності реальних дій, вирішив почати піднімати економіку власноруч. Від наладника технологічного обладнання на заводі до президента компанії «Техно». Саме такий шлях пройшов В'ячеслав Добровольський. Його підприємство багатопрофільне, оскільки воно налічує 6 незалежних виробничих підрозділів. Компанія «Техно» виробляє продукцію майже безвідходно. Залишки деревини використовують для виготовлення підставок для вазонів або ж для опалення промислових приміщень.
Ми добуваємо воду з землі і маємо свою власну воду для виробничих процесів. Споживаємо тільки від держави електроенергію. На превеликий жаль, яка сьогодні дуже і дуже дорога. Я вважаю, що вона має бути в 3 рази дешевше для промислових підприємств. Інакше ми не зробимо привабливою нашу економіку і наше виробництво.
Компанія «Техно» спеціалізується на будівництві доріг, гідротехнічних споруд, різного роду будівель. Також це підприємство виготовляє шпон, цементно-піщану черепицю, пластмасові вироби різного роду складності. Також реалізує нафтову продукцію та забезпечує транспортно-експедиційне обслуговування внутрішніх та зовнішніх перевезень.
Ви розумієте, я дуже довго чекав від наших політиків якихось кроків. На превеликий жаль, за 23 роки незалежності цих кроків я не дочекався. І я бачу по веденню свого бізнесу, що мені сьогодні задавали питання, скільки вам раз допомагала влада, чиновники в творенні вашого бізнесу. Я дав відповідь – ні одного разу.
І я вважаю, далі так неможливо в Україні створювати економіку, відбудовувати економіку, створювати національний валовий продукт. Сьогодні треба кардинально міняти підхід до державотворення. А державотворення не відбудеться без створення економіки.
Окрім всього цього, Техно виготовляє з дерева двері, вікна та ліжка. До речі, на ліжках, які виготовлені саме тут, спить пів Європи, в тому числі і сама Ангела Меркель. Проте В'ячеслав Добровольський переконаний, що українські підприємства сьогодні перебувають у складних умовах.
Я в Україні зробив би 4 кроки. Перше – 100% будівництво доріг і автобанів. Друге – тотальне реформування податкового законодавства. Третє – будівництво незалежної енергетики української. Тільки ці три предпосилки створять в Україні професійну, сильну українську армію, що дасть можливість не декларувати незалежність України, а демонструвати її у світі.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Цього року Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає 139 років від дня заснування. З цієї нагоди для викладачів, студентів та співробітників навчального закладу відбулось урочисте зібрання. Низький уклін тобі, наша альма-матер.
Під час урочистого зібрання усі присутні пригадали історію навчального закладу, його здобутки і перемоги на науковій ниві. А також хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи суверенність нашої держави.
Сьогодні не найкращий день для святкувань, тому що суспільно-політична ситуація, те, що діється сьогодні, відбувається на Сході, звісно, говорить про те, що ми повинні бути мобілізовані. Але поряд з тим Україна живе, була, є і буде самостійна незалежна українська держава. І от саме цими заходами ми стверджуємо те, що ми живемо.
Нині в Чернівецькому національному університеті працює близько 500 викладачів та навчається понад 10 тисяч студентів. Серед них і п'ятикурсниця Діана.
На майбутнє я б хотіла побажати нашому університету ще більше розвиватися, залучати науковців з інших країн, тому що це справді цікавий і незабутній досвід.
Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Аби допомогти буковинським воякам, які повернулися з зони АТО і нині потребують коштів на лікування, учні Чернівецької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2 підготували концерт та виставку. Нагадаємо, в цій школі навчаються дітки з вадами слуху.
Ці роботи вишила Ірина, учениця 10 класу. Дівчина каже, що понад усе нині прагне миру в нашій державі.
Значить, Іра говорить про те, що коли вона вишивала, робила свої роботи, да, вишивки, то вона думала про Бога, про Україну, про військових, які на даний момент знаходяться в зоні АТО.
З вихованцями цього чернівецького навчального закладу проводиться інформаційна робота щодо ситуації на Сході. Тому кожен учень вважає за потрібне долучитися до подібних благодійних акцій.
Ці події, які зараз відбуваються в Україні, напевно, немає жодної байдужої людини. І дуже важливо, що проблемами, які зараз є в Україні, переймаються не тільки дорослі, а й діти. І вони реально хочуть допомогти нашим військовослужбовцям в тому, щоб все ж таки підтримати їх в нелегкий час.
Ми маємо допомагати нашим військовим, щоб вони були в нашому серці. Ми завжди будемо робити добро. І я думаю, що надіюсь, що колись війна кінчиться, щоб був мир і злагода.
Не зі слів знають про ситуацію на сході України і працівники Державної служби охорони при обласному управлінні МВС України. Дехто з них вже повернувся із зони АТО, хтось збирається їхати на схід.
Наші 5 працівників були в Луганську, зараз 17 фактично сидять на чемоданах, чекають виїзду, ну, на схід нашої країни.
В благодійній акції взяло участь понад 100 вихованців навчального закладу. Усі свої творчі роботи, малюнки, вишивки, пісні та вірші вони присвятили омріяному миру в нашій державі.
Святий оберіг, стежина приведе на поріг, там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.